Ні-ні-ні, зі мною ще випий. Я так
Тече річка Кальміус, пам'ятають води, як сіркові чайки ходили в походи, як козацькі діти степи обживали, та й своєю кров'ю землю напували, як козацькі діти степи обживали, та й своєю кров'ю землю напували. Гей, гей, козаки, нам журитись не з руки, бо журбою і нудьгою не дружили вояки. Слава, слава, козаки, нам журитись не з руки, реєстрові козаченьки, гей, збирайтесь у полки. Тече річка Кальміус через Україну, несе свої хвилі у морську пучину, так і до козацтва шлях веде людину за батьковим родом по душі пориву, так і до козацтва шлях веде людину за батьковим родом по душі пориву. Гей, гей, козаки, нам журитись не з руки, бо журбою і нудьгою не дружили вояки. Слава, слава, козаки, нам журитись не з руки, реєстрові козаченьки, гей, збирайтесь у полки. Тече річка Кальміус, котить бурні хвилі, несе думи козаків по всій Україні, як козацьке військо швидше поновити, Україну неньку краще захистити, як козацьке військо швидше поновити, Україну неньку краще захистити. Гей, гей, козаки, нам журитись не з руки, бо журбою і нудьгою не дружили вояки. Слава, слава, козаки, нам журитись не з руки, реєстрові козаченьки, гей, збирайтесь у полки.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість до Коринфян.
Де воно?
До Коринфян послання.
Так де? <clears throat> До Коринфян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважені.
Браття, не хочу я, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі, в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, що пили від духовної скелі, що йшла в світ за нами, а та скеля був Христос.
Мир тобі, що благовіствуєш. І духові.
І духові твоєму,
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
і духові твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважені, того часу прийшов був Ісус з Назарету Галилейського від Івана хреститися в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив небо розкрите і духа й голубку, що сходить на нього. І голос із неба почувся, то син мій улюблений, що я уподобав його.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Спокій Господу, помолімся.
Господи, помилуй.
За спокій усього світу, за розсвіт святих Божих церков і з'єднання всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого патріарха Філарета Київської Руси і всієї України, і владику нашого, високо преосвященнішого архієпископа Федора.
В Йордані хрестився ти, Господи, Тройчеське явилося поклоніння
А?
Отцівське.
Я пішов роздягатися.
Так?
Да. Раз вода посвячена, я пішов роздягатися.
Давай. Давайте коли.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Тройчицьке явилося поклоніння, Отцівський Боголос свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи.
Я вийду. Шапка де?
Все под контролем.
То, що в Йордані хрестився від Івана Хрестителя, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, славних всехвальних апостолів, преподобних отців, і Андрія Первозваного, основоположника Христової віри на Україні, всіх святих вас спасе й помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Христос охрестився. Дорогі браття і сестри, шановні козаки, сьогодні ми зібралися на цьому озері для того, щоб освятити воду, знаючи, що пройшло ще більше як 2000 років, коли Ісус Христос прийшов на річку Йордан, щоб охреститися від Івана Хрестителя, для того, щоб змити не свої гріхи, а змити наші людські гріхи.
Річці Йордань.
От і сьогодні ми з вами зібралися на цьому озері з вами, козаками, щоб освятити воду, щоб були дійсно такими степовими козаками, щоб ми були сильними, були кріпкими, як йорданська вода, ніколи не хворіли. Нехай Господь Бог охороняє вас і дає вам усім щастя, здоров'я, оберігати не тільки нас, а оберігати всю Україну. І ми маємо надію на вас, козаків, що ви будете нас захищати. Слава Україні!
Героям слава!
Все. Вот умничка.
Де вона? Іди сюди бігом у будку.
Пошли атамани. Що вам хороша? Вам дві-три медалі у руки.
Андрійович.
Сюда, сюда. Команду там.
Козак. Тоді на мене.
А часи, а часи. У нього підводні вони. Вони сітка якась стоїть. Сюда, сюда, сюда. Ні, давай, дивись сюди. Так дивися. О, отак. Давай сюди відійду.
Адмірал подводної лодки до
Давай.
Мабуть, так.
Дивіться, там трошки таке.
Ох і водичка!
Григор, Григор!
Девочку бы
Морська дивізія. Хоп!
Ну хорошо.
Сюда, сюда, сюда! Сюда, сюда, внимание!
Кто подогрел? Горячая вода.
Давай, сюда, сюда, дивись. Куда ты?
Антон, так держать.
Будьмо!
Ми всі розчитували, що ти вплав назад підеш, а ти подошву.
Моряки потрохи забывают.
Ну що, роче? Вони, мабуть, там одежу не поділять.
Я крикнул, смотришь на меня. Стоп, стоп. Улыбочку. Так, а ну молодец, все. Хорошо, молодец. Есть? Все. Не бойся. Слухай, я прошу тебе, не досаждай мені, буде тобі шашлик, не переживай. Шашликів. А? Де вони? Забирай.
Чи так забрати? Чи ти що будеш?
Ні, не казав.
Ну як, Григорович?
Та исключительно як.
Як відчуття з кожним роком?
Це нормально даєш.
Як і завжди.
Ще молодший наш.
Ага.
Ага.
Я думаю, там
А Никіта, чому насипай, щоб ми теж.
Так вот, берите.
Так, вже можна брати.
Конечно.
А я
Давай, если мабуть, на краю. Да. А що ж ви? Ходьте.
Микола Григорович. Давай, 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 підходьте, підходьте.
Бери уху візьми.
А уха вкусная. Войтовская уха.
Иди сюда, на.
Та я
Це буде на кашу, можна.
Я візьму.
Кашу, хай сідає.
На, візьми.
Возьму, я
Бери горілку.
Беріть, беріть.
Це горілка?
Горілка, горілка.
Коньяк.
Да?
Ось горілка є, якщо.
Так.
Хай стоїть, я возьму.
Колесо.
І можна і потім білити, і...
Це вкуснятина.
Спасибо.
Де батюшка дівся? Батюшка вже поїхав. Уїхав, да, вже поїхав.
Ну, а чого ж? Бери стакан оцей, а то помішав. Так може не треба поки кашу, хай же уха.
Хто тут банкує?
Давай.
Так, товариші, мій внук прийшов пробувати кашу.
О, Данька.
Та це правнук, ви подумайте, в мене такий мене внук здоровий, це правнук.
Основний козак.
Так, наливай нам з ним.
Микола, а ну скажи що.
Так, налили?
Щас наливаю, Григорій.
Наливай.
Надо школі позвати.
Ну, хлопці, давайте.
Ну кажи.
Григорович.
Та тут.
Кажи.
Мені не налили. Чи налили?
Он стоїть перед вами.
Так, дозвольте мені виразити всім велику благодарність за те, що ви разом, Міша, генерал, я всім вам зичу міцного козацького здоров'я, успіхів в роботі, поваги своїх рідних, близьких і однодумців. Спасибі, що і ви приїхали. Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Гей! Гей! Здоров'я вам всім, ребята!
Спасибо. На,
Давай.
Анатолійович, де він є?
Готові?
Я вже перелякався, говорю,
Давай.
Що?
На. Чи чого
Сейчас, Галюська, я підожди.
Береться телефон.
Я козак, я народу козацького син. Ми, козаки, створили Вкраїну. Нас багато в всім світі, і я не один. Нам її боронить до загину. Ми народ, який був, який буде і є, нас нікому повік не здолати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати. Ми ніяка не верства, не стан ми народ, що шаблями здобув своє право. Ми свободи і миру надійний оплот здобули її в битвах кровавих. Ми народ, який був, який буде і є, нас нікому повік не здолати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати. Ми козаки, громада єдина одна, нас історія в славі єднає. Як нікому не вичерпать моря до дна, так і нас вороги не здолають. Ми народ, який був, який буде і є, нас нікому повік не здолати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати. Козак шаблю свою лиш тоді дістає, коли в горі Україна мати.
Андрійович, порядок?
Да, порядок надо.
Кадр есть.
А ну, хлопці.
Ні, Віктор Андрійович. А, Віктор. Я з ним працював.
Да? Хороший.
Оцей мужик.
Володимирович, я з вами буду ще цей балакати, розчитуватися.
Однесу цю, а ти ще
Я вам зараз назву фамілію. Ви купались вже вам видно роки та роки, дай вам Бог здоров'я, щастя, всього найкращого, що ви приїхали до нас із Кременчуга на нашу оцю землю. Дай вам Бог здоров'я, да. Удачі вам, здоров'я, всього найкращого.
Махна вояки, та й поскакали удалі на віки, лиш гуляй полі і досі луна, пісня козацька про батька Махна. Батько Махно, батько Махно, скрізь ми посієм козацьке зерно. Батько Махно, батько Махно, другого нам у житті не дано, другого нам у житті не дано.
Про дійство, яке тут було. Сьогодні день водохреща.
Ну і там інтернет є, там так живе.
Ми, козаки Козацького гвардійського корпусу Полтавщини, Міжнародної академії козацтва, дуже раді побувати в Жуках на святі Господнього хрещення, яке пройшло з великим захватом. Зараз ви чуєте козацькі пісні, люди веселі, щасливі, близько 35 чоловік покупалися і відчули радість Господню. Щастя вам, козаки, здоров'я і процвітання. Все найкраще.
Дякую.